Граніту в Полтаві немає, це ми вже з'ясували. А ковалі в Полтаві є, отакі ліхтарики зробити. Ну, красиво. Де це ми під дощем? Підсказка. Он пам'ятник. Щас по пам'ятнику вгадаєте. Ми прийшли у центральний парк Звягеля. На дворі дощ, людей немає, ну нам це тільки на пользу. Замок, пам'ятка архітектури. Звягель був подарований князю Костянтину Острозькому, не Островському, то письменника Острозькому, великому гетьману Литовському, родинна династія, якого володіла містом більше століття. У тисяча п'ятсот сьомому році князь дав вказівку звести на лівому березі Случ замок.
Зараз територія замку слугує парковою зоною.
Класно. Ну да, видно, що це парк дуже гарний.
Дерев немає, це проблема.
Та нормально.
Ні.
Нам аби повийожуватися. А за отам буде річка Случ. Так, зонтик надо цей.
Да.
Ой, Віталік плюс любов. Звя...
А ви помалювати.
А ви помалювати. О! А! Боже, калюжі, калюжі. Боже, тут від дощу можна пересидіти. Так, далі нічого немає. Ой, ой, ой. Як річка називається? Случ?
Людей. Три свастики.
Де? А. А зачем там свастика? Ну, ми не будемо на цьому акцентуватися. Річку бачила, да. Он, річка за мною. Фух. Дощ, блін. Ага, дякую за зонтик. Щось мене трошки воно напрягає, я вибачаюсь. Ну, дивіться. Так, свастика, шлюха, пеніс, свастика. Господи, шлюха. Що, що це таке? Ну, капець. Так, підождіть. Ось, ще. Ага, ага, опять оця Зоряна, вона мене, чесно, село Ушачино, ну, капець. А ось оце, що це таке?
Чий цей логотип? Це логотип вагнерівців. Що це, що це за, що це за приколи тут у Звягелі? Ну, я, я не понімаю. Що там ще? Ага. Хто читає, той гей. Господи, який ужас. Парк дуже гарний. Мені сподобалось.
А люди вражають.
Був колись дуже гарний. Але зараз чи його недостатньо охороняють, чи я не знаю що. Ну, щось тут трошки не хватає. Ну, хоча це все мені подобається. Оце все красиво. Лавочки, бачите, як гарно зроблено. Сюди вкладено, видно, багато сил. Але чи це не охороняють, чи це не довели до ума? Ну, оце все опять Саша Гей і так далі. Там ви що, на всіх стінах. Ну, це якісь малолетки тут облюбували це місце собі. І мені це не подобається. Але ж краєвид який, боже, ай, я не пройду, бо тут кругом оце. <gasps> Боже, боже, вже по коліна в воді. О, боже, о, боже, о, боже. Господи, води по коліна. Ось. Річка яка, подивіться, гарно.
А так немає.
Хорошо, що ми попали, мабуть, сюди, коли дощ, бо коли тут дощу немає, тут, мабуть, якесь кодло збирається зі свастикою, цигарками, пісюнами і пишуть і оце все. Ну це ж невозможно. Нащо ви обписали парк? Придурки малолітні. Ну це не дорослі люди. Такі гарні лавочки, дивіться, мені тут так гарно все. Але є якась малолітня орава вандалів, які, слава Богу, лавочку не можуть оддерти в силу молодого віку. Але все позасирать, о, ось дивіться, що це таке? Що це таке? Ну, ну це ж все колись було красивим. А тепер його потрошку руйнують усі і вандалять. Ну, погано, не треба так робити. Ну, дивіться, да, його все розбирають. Ось, бачите, оце. Оце вже його розбирають. Видно, що по чуть-чуть. Штирі, воно вже стирчать. Да? Ось, оце ж, бачите, штир. Ну, скоро угроблять. І до слова про ливньовки. Дивіться, ливньовка у Звягелі. От оце я понімаю ливньовка. О, оце ливньовка. Це, бачите, відстань. Сюди моя нога пролізе, якщо чесно. О, а не такі, як у Полтаві. Кому це пам'ятник? Так.
Це...
А це не Лесі, це не лісовій казці взагалі.
Та лісовій казці.
Ну, оце мавка вгорі точно. А що він біля фортеці? Ну, то, що отам далі, там е, палац Лесі Українки і пам'ятник Лесі Українки. А це лаванда?
Напевно, або лавандин.
Так. Або лавандин. Ідемо, там є дуже цікава камінюка. На цьому місці стояв Свято-Преображенський собор. У храмі були хрещена Леся Українка, її брат Михайло і сестра Ольга. В тридцять п'ятому році храм зруйнували. Совєтські придурки. Слухайте, занепадає. Ну дивіться, ну це ж клумба, да? Ну чого вона пуста?
Воно клумби, ті, да, ті над ними працюють.
Ось така ж сама клумба, тут дерево.
Ось клумба з деревом, але бачите, тут уже оці гранітинки, вони теж вже соваються. Сам пам'ятник трошки вже, отут навколо нього інфраструктурка порепалась. Ну це треба підробити. Це не діло. Я вам от зараз розкажу, що називається. Ну, бачите, ось. Ну ось трошки воно все вже, ну, хоча дуже гарно, дуже. Ну і воно ж придурочні. Ну що це таке? Що це таке? О.